Привіт, мої підписники і друзі! Як завжди, в неділю ми знову поринаємо у світ найгарячіших новинок у світі косметики. Найближчі тижні бренди будуть нас дивувати своїми передсвятковими новинками, і я буду готова поділитися з вами найцікавішими з них. Сподіваюсь, це буде красиво і натхненно. Давайте подивимось!
Розпочнемо з приголомшливого релізу від Rare Beauty. Вони підготували цілу колекцію для тіла під назвою Find Comfort Body Collection. Аромат – соковитий персик і свіжі квіти. Міст для тіла і волосся – справжній заряд впевненості в собі. А їхній новий крем для тіла не лише глибоко зволожує, але й абсолютно не липне. Ідеально для зимового догляду. Тепер переходимо до Rhode. Їхній святковий Peppermint Glaze – це гламур у тюбику. Лімітований догляд для губ з блиском золота і срібла та ноткою м'ятного аромату. Ідеальний подарунок під ялинку для себе або друзів. До речі, він вже доступний на сайті бренду. Не можу не розповісти про новинку від Morphe. Це двосторонні гелєві олівці для очей із матовим і металевим фінішем. Вибір кольорів вражає від класичного чорного до яскравого жовтого та ніжного лілового. Це той випадок, коли хочеться одразу всі відтінки в колекцію. Що може бути розкішніше, ніж макіяж? Лише макіяж від Chanel. Вони представили книгу The Allure of Makeup. Це більше, ніж просто книга, це витвір мистецтва. Кожна сторінка наповнена магією макіяжу, розкішні текстури, насичені відтінки, культові образи. Ти відкриваєш її і одразу потрапляєш у світ краси, де кожен мазок пензля стає маленькою революцією. Ідеальний подарунок або натхнення для нових б'юті-експериментів. Glow Recipe та їх крем для сяєва. Він створений, щоб перетворити твою шкіру. Головний герой цього крему – насіння морошки, яке буквально заряджене антиоксидантами. Його текстура ніби збита хмаринка, яка огортає шкіру, надаючи їй глибокого зволоження. І це ще не все. Пептиди та коензим 10 працюють над тим, щоб шкіра виглядала пружною, сяючою та рівною. Цей крем точно стане твоїм зимовим мастхевом, ідеально підходить для будь-якого часу доби. Laneige знову робить революцію у догляді за шкірою. Їхній Neo Blurring Powder став вірусним не просто так. Це справжній рятівник для тих, хто бореться з жирним блиском шкіри. Його формула з трьома унікальними пудрами забезпечує ефект розмиття, матовість і водночас природне сяйво. А компактний дизайн робить його ідеальним для дівчат, які завжди в русі. Просто кидай у сумочку, і твоя шкіра виглядає свіжою за будь-яких умов. Це справжній скарб для любителів сяючих губ. MAC створили святковий набір із 12 блисків, кожен із яких маленький шедевр. Тут є все, щоб ви почувалися зіркою. Ідеальний подарунок, правда? Готові до міжгалактичної подорожі? Новий топовий фініш для туші Space Diamond від Maybelline – це блискучий діамантовий акцент для ваших вій.
Ця формула додає іскристого сяйва, але зовсім не обтяжує. Це ідеальне завершення макіяжу для вечірки або просто для того, щоб відчути себе космічною богинею. О, дівчата, це справжня революція у догляді за віями. Туш із коктейлем для вій від Tarte включає біотин, зелений чай, авокадо та навіть олію жожоба. Ваша туш тепер не тільки створює вау-ефект, але й доглядає за віями, роблячи їх міцнішими і здоровішими. Відчувається турбота у кожному мазку. ColourPop та її Glossy Lip Balm – блиск і догляд в одному флаконі. Ця новинка підкорила мене з першого погляду. Формула блиску бальзаму зволожує губи, додає легкий відтінок і при цьому залишається комфортною протягом дня. Відтінки справжній рай, ягідний, шоколадний, кремово-рожевий, тут кожна знайде щось своє. Якщо ви шукаєте подарунок для себе чи близької подруги, це набір справжня знахідка. У повному розмірі тут сатінка лайнер у відтінку Cinnamon, а мініатюри засобів для догляду та макіяжу, включно з Posh, Lipstick і маскарами, дозволяють спробувати все найкраще від бренду. Це як маленьке б'юті-казкове знайомство із Victoria Beckham Beauty. Цей продукт точно стане зимовим мастхевом. Бальзам не лише зволожує губи, а й додає легкий червоний відтінок із ароматом кленового сиропу. Ця колаборація з Hot Smart Rich – справжній маніфест сильних незалежних жінок. Ідеальна для створення легкого акценту в щоденному макіяжі. Сухість, подразнення, стягнутість – забудьте про це з новим бар'єрним бальзамом від First Aid Beauty. Завдяки колоїдній вівсянці та центелі азіатській він моментально заспокоює і зволожує шкіру, а легка формула створює невидимий бар'єр, який не забиває пори. Легка текстура підходить навіть для найчутливішої шкіри. Ось що означає б'юті-продукти з настроєм. Лімітована серія від Anua з героями Peanuts не лише тішить око, а й дарує дбайливий догляд. Тонер із 77% екстракти серцевого листка, очищувальна олія та подушечки – ідеальний сет для чистої, сяючої шкіри. А ці зимові ілюстрації – просто любов. Ця сироватка від Biossance не просто доглядає, а реально працює. Потрібно лише струснути, щоб активувати формулу, яка зволожує, розгладжує і підтягує шкіру. Усього за тиждень ви побачите різницю. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає дієве рішення для антивікової рутини.
Ось такі передсвяткові новинки ми побачили з вами цього тижня. Коментуйте, буду рада почути ваші відгуки, що вам більше всього сподобалось. Якщо випуск сподобався, я це зрозумію по кількості лайків і коментарям. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступний святковий випуск. Залишайтеся яскравими, стильними, впевненими, неважливо в якому образі, головне, щоб ви себе в ньому не втрачали, а навпаки знаходили і заряджали самі себе. До зустрічі, мої підписники і друзі. До наступної неділі. Пока-пока!